Що таке гідність людини? Це вміння відстояти свої погляди і принципи, свої цінності і самоцінність як людини, але не зачіпаючи при цьому і не вражаючи іншу людину, ставши до неї з повагою і на рівних. У сучасному світі, в Україні гідність повинна бути в кожної людини, і кожну людину потрібно поважати. Без гідності людина не особистість, тому що не вміє поважати ані себе, ані інших. Кожна людина повинна почуватися і поводитися у своєму житті гідно. Отже, гідність – це сила духу, що допомагає нам стати кращим версією самих себе, бути людьми у своєму словесному значенні цього слова. Гідна поведінка, повага до інших, співчуття, милосердя та незламна воля – це ознаки справжньої гідності. Під час війни захист гідності перетворюється на боротьбу за суверенітет та незалежність держави. Люди входять на захист своєї землі не заради влади, а заради того, щоб зберегти свою країну вільною від зовнішньої агресії. Захист гідності стає головною рушійною силою для військових та цивільних, які готові жертвувати своїм життям заради перемоги.